Сьогодні був важкий день. Станом на зараз у нас є двадцять, офіційно двадцять три загиблих людини, четверо, четверо діток. З самого ранку і до пізньої ночі ми працювали разом з людьми, які цього потребували, допомагали всім, чим могли. Ми створили багато мобільних груп і разом просто об'єдналися для того, щоб закрити вікна людям плівкою, тому що просто відсотків, напевно, дев'яносто п'ять вікон було розбиті і не було людей просто вікон. А багато будинків постраждало, але багато роботи сьогодні зроблено. Дякую всім, хто долучився, всім волонтерам, всім, хто підходив, відреагував на прохання прийти і зробити щось своїми руками. Дякую. Дякую. Продовжували годувати сьогодні всі служби, підтримувати. Вони молодці, вони молодці. Пишаємося нашими службами, які дійсно зробили величезну роботу. Друзі, співчуваємо тим, хто втратив рідних, хто сьогодні, хто сьогодні в скорботі. Співчуваємо. Завтра продовжимо працювати на тому самому місці. Ми будемо знову створювати мобільні групи і будемо допомагати розбирати і завали по домах, по квартирах, десь допомагати з закриттям плівкою вікно, вік-, вікон. І також будемо годувати людей, всіх, хто цього буде потребувати. Тому працюємо далі, тримаємося разом до перемоги.